Відомий на Прикарпатті письменник Степан Процюк зустрівся з коломиянами. Уже традиційно до людей літератор прийшов не з порожніми руками. Цього разу це книжка під назвою «Маски опадають повільно». Роман про Володимира Винниченка. Презентація відбулася у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття.
Його життя – пристрасні, мученицькі і болючі пошуки власної сутності у мистецтві, громадській діяльності та любовних історіях. Безмежна творча і життєва сміливість зробили його найчитабельнішим письменником свого часу. Були і ті, хто вважав його жахливою дитиною національної літератури. Саме таким постає Володимир Винниченко у романі Степана Процюка «Маски опадають повільно».
Це художній роман, перший художній роман в українській літературі про Володимира Винниченка, де я даю так званий психографічний роман, де йдеться не скільки про його політичну діяльність, не скільки про те, яким він був громадським діячем, скільки про історію його душі, про нього як про людину. Про Винниченка ходили міфи, що він був донжуаном. Дуже багато я знаю, що від мене чекає український читач, і дуже багато у книжці йдеться про його любовні історії, про його пошук вічної жінки. В цій книжці дуже багато алегорій, і так далі, так далі, так далі. Вона я намагаюся в цій книжці показати шлях Володимира Винниченка, як це було насправді, від ексцентричного невротика за молоду до видатного мислителя, яким він став зрештою.
Франківський прозаїк, поет та есеїст Степан Процюк за своєю сутністю неймовірно близький до Володимира Винниченка. Його персона також є досить неоднозначною в українській літературі. Критики й до сьогодні сперечаються, ким є Процюк – представником славнозвісного франківського феномену, класичним модерністом чи тим, хто окреслює кардинально інший, третій шлях в сучасній літературі.
Винниченко близький мені за психічним складом. Я би не міг написати про якогось іншого. Тут я не вибирав, я сам собі вибирав, про кого вже писати, і я намагався писати про тих, кого я більше розумію.
Цікаво, літератор підійшов і до назви книги. Особливу увагу викликає перша частина «Маски опадають повільно».
Кожен з нас має маски, і важливо, напевно, в цьому полягає мистецтво життя, щоб вміти з деструктивними масками прощатися, щоб людина йшла шлях не до темряви, а до світла. От навіть людина з тяжким і складним характером, який був Володимир Винниченко, це нескінченний. Якщо людина має здатність до саморозвитку і до самооновлення, то її маски, її фальш, її там якісь інші речі поволі опадають, поволі перетворюються на світло.
Роман про Володимира Винниченка побачив світ не так давно, у вересні цього року. Зараз Степан Процюк займається пропагандою книги, відвідує різноманітні книжкові форуми та проводить презентації. Не міг письменник оминути й столицю Покуття.